Шановний пане міністре, я дуже рада вітати вас у нашій студії і хотіла би почати з ваших вражень про столицю як ви пережили ці дві ночі та два дні у Києві з огляду на ситуацію з електропостачанням та атаками російських шахедів дякую, що запросили мене. Звісно, безумовно відчувається, що для України це дуже важкий період, дуже складний час для Києва та його мешканців. На щастя, перша ніч була справді спокійною. Я добре виспався і щиро насолодився своїм перебуванням. Це був дуже хороший досвід, і, попри дуже холодну погоду, атмосфера була надзвичайно теплою. Я знаю, що Литва є однією з країн лідерів у постачанні генераторів, і я цим дуже пишаюся. Але зараз, коли я йду вулицями Києва і бачу наскільки складна ситуація, у людей в квартирах немає електрики, а невеликі бізнеси на вулицях працюють на маленьких генераторах. Зрозуміло, що це рішення тимчасове і недостатнє sufficient, of course. Звісно, у даній ситуації ми повинні надати ще більше генераторів, але в довгостроковій перспективі ми маємо знайти рішення для захисту енергетичного сектору України, і тут в Києві особливо Литва цього року оновила свою стратегію національної безпеки, і ви плануєте спрямувати на підтримку України приблизно 0,25% ВВП у сфері оборони та енергетики. Так, це чверть відсотка ВВП на військові витрати, і ми додатково витрачаємо ще певні кошти понад це. І якщо чесно, Литва, звісно, невелика країна. Але якщо порівнювати за масштабами, то пропорційно вона робить дуже багато. І це цілком природно, адже нас поєднує дуже тісна спільна історія, дуже добрі зв'язки в минулому. Вони є і зараз, і залишаться після війни. І звісно, ми розуміємо, що, хоча ця війна зараз відбувається в Україні, і саме Україна зазнає прямого удару, насправді вона має набагато ширший масштаб. Це війна проти всього заходу, проти західних цінностей, проти нашого способу життя. А удару зазнали ви, тому що обрали інший шлях ніж той, який. І вам пропонувала Росія але для влади, для політиків це виклик пояснювати людям, чому так важливо підтримувати Україну. Тож як вам вдається переконати литовців, що важливіше виділити певну суму грошей для України ніж підтримувати власний сектор національної оборони манізенцю супорт Йорнашнал дефенс сектор. Well, we increased the, uh, the spending for national defense uh, quite significantly. Ну, ми значно збільшили витрати на національну оборону. І зараз, якщо подивитися серед країн НАТО, серед європейських держав, Литва має одні з найвищих витрат у співвідношенні видатків на оборону до ВВП, що перевищує 5%. І я вважаю, що з усіх цих коштів, спрямованих на підтримку України, її армії, економіки та соціальних програм, це один із найкращих і найефективніших способів витратити ці гроші. Україна воює за всіх нас, і це ці ком виправдано. Я думаю, більшість людей у Литві та в інших країнах це розуміє. Фінкмоспіполін Літвеніярканті сандестандензеваргазбін Гоїнфорфорс Олмос. Війна триває вже майже чотири роки, і ми чекаємо, коли російська економіка виснажиться. З точки зору міністра фінансів, що могло б стати економічним переломним моментом, який підірве здатність Росії продовжувати цю війну, де знаходиться ця точка повороту для їхньої економіки? складно сказати, Росія дуже велика країна. Вона має доволі просту і стійку економіку, засновану на експлуатації природних ресурсів, насамперед газу і нафти, які користуються високим попитом у всьому світі. Тож, якщо нам вдасться розірвати торговельні ланцюги, зруйнувати тіньовий флот, паралізувати їхні нафтові компанії, це матиме відчутний ефект. І я вважаю, що всі санкції, які запроваджуються, працюють. Звісно, попереду. Ще багато роботи і санкції потрібно посилювати. Але зрештою це дасть результат. Навіть зараз уже можна побачити певні тріщини у військовій машині та в їхній економіці. Ці тріщини помітні, але їх поки недостатньо, щоб зупинити їх. А головна битва безумовно відбувається на полі бою, і саме там ми маємо ще більше підтримувати Україну. Чи не могли б ви навести кілька прикладів і поділитися своєю думкою, які саме санкційні сектори є справді ефективними та критично важливими для економічного краху Росії? Я вважаю, що звісно, це нафтовий сектор, тіньовий флот, як я вже згадував, нафтові компанії. Важливо, щоб санкційні режими в ЄС, США та інших країнах були узгоджені та єдині. Uh, of course, it's the uh, financial sector. Звісно, це фінансовий сектор, наприклад, банки у цьому санкційному режимі. Є прогалини, які слід усунути, і санкції потрібно робити такими, щоб обійти їх було неможливо. Криптовалютна торгівля теж має велике значення в Росії, тому в цьому напрямку теж потрібно діяти, щоб ускладнити їм здійснення операцій. отже, роботи ще багато, і я вважаю, що нинішній 20-й пакет санкцій частково закриє ці найбільші прогалини, але це Залишатиметься гарячою темою для обговорення і подальшої роботи у цьому напрямку. багато хто стверджує, що проблема санкцій полягає не в їхньому запровадженні, а в слабкому виконанні так виконання санкцій, безумовно. Існує великий бізнес із обходу санкцій і великі гроші в цьому бізнесі. Тож забезпечення їхнього дотримання є надзвичайно важливим. Ви абсолютно маєте рацію. То чи успішна Росія в обході санкцій? Ну, частково вони намагаються уникати санкції. Частково їм це вдається. Але в будь-якому випадку, навіть якщо їм вдається обійти санкції, це підвищує вартість товарів, які вони намагаються імпортувати, як от транспортування нафти. Наприклад, санкції все одно працюють просто не так ефективно, як ми очікуємо. Ваша країна одна з перших у європейському союзі усвідомила наскільки важливо відокремитися від енергетичного сектору Росії. І, якщо я не помиляюся, ви почали цей процес ще з 2009 року. Чи вважаєте ви, що Європа робить помилку, все ще купуючи російські енергоресурси? Yes, of of course, Lithuania was one the first countries that. Так, звісно, Литва була однією з перших країн, яка почала відмовлятися від російських енергоресурсів. І як ми бачимо зараз, це було правильне рішення. Навіткоза коректновтюенд деякі інші країни дуже залежали від російських ресурсів газу та нафти. і Їм важче, і переконати їх було доволі складно пояснити, що це була помилка. але зараз ситуація змінилася, і найбільші та найважливіші країни Європи усвідомили це і намагаються йти іншим шляхом. Чи ділитеся ви своїм досвідом з іншими країнами, наприклад, з Німеччиною щодо вашого досвіду з лнж терміналом зрідженого газу? Так, звісно, вони бачать наш приклад, і тепер іноді кажуть, що ми були праві щодо Росії Не лише в енергетичному секторі, а загалом, що ми весь час бачили в ній загрозу. Тож так, вони можуть чомусь навчитися у нас. Ми можемо чомусь навчитися і у них і добре, що у нас є велика сім'я країн у Європі та в союзі. І я сподіваюся, що ця сім'я незабаром стане ще більшою, прийнявши чудову країну Україну дякую за це. Але продовжуючи тему енергетичного сектору, Трамп все ще критикує Європу, що деякі країни досі купують енергоресурси. Яке ваше ставлення до цієї позиції? Так, я вважаю, що продовжувати купувати енергоресурси в Росії це погана практика, але я розумію, що особливо для великих країн досить складно диверсифікувати постачання, адже їм потрібна значна кількість енергоресурсів. Тож, якщо вони роблять кроки, щоб відійти від Росії, це добре. А якщо вони досі покладаються на неї і не шукають інших джерел енергії, то це найгірший підхід. What is the Lesson... А от який єдиний урок цієї війни засвоїли в Євро. Союзі <св 'язання> бігаслеснай <св 'язання> урок для ЄС це урок того, що геополітика полягає у відстоюванні своєї межі. Якщо ти відстоюєш свою межу, ніхто інший не зможе її порушити. Треба відстоювати свої інтереси, підтримувати власний бізнес, просувати свої цінності, і тоді ти досягаєш успіху в геополітиці. А якщо нічого не робити, хтось інший порушить твою межу і змусить прийняти свої правила. А от говорячи про інвестиції, які сектори ви вважаєте стратегічними для інвестування в економіку України після війни? щодо інвестицій, Звісно, Україна дуже велика і багата країна. Їй лише потрібно провести певні економічні та соціальні реформи. Але це країна з великим потенціалом. Я б сказав, що військовий та оборонний сектори стануть одними з найрозвинутіших у світі, адже ніхто більше не має такого досвіду, який зараз у вас, окрім однієї країни, яка без сумніву нам не друг. Тож оборона безумовна definitely дефенетлісільське господарство завжди було гордістю України, але я вважаю, що інші сектори також важливі. Україна завжди мала сильний, можливо, невеликий, але потужний сектор високих технологій. І я думаю, що він залишиться таким. Це три сектори, на які я точно звернув би увагу окремо цікавий сектор виробництво високоякісної продукції, який також відчуває загрозу зі сходу. Ми дуже зацікавлені налагоджувати зв'язки в різних секторах і залучати компанії до Литви. Можливо, варто починати з малого виробляти деякі компоненти, а не повну техніку. Але навіть зараз це буде дуже цікаво і має великий потенціал навіть під час війни. які саме військові технології ви б хотіли залучити в свою країну? Дрони, безумовно. Це надзвичайно потужна річ, якою володіє Україна. Міні інші системи. Я не дуже розбираюся в військовій сфері, але всі знають наскільки розвинена українська дронова індустрія, і нам справді хотілося б бачити, щоб деякі з цих компаній працювали і у Литві ви вже згадували, що сподіваєтеся, що Україну приймуть до Євросоюзу у найближчому майбутньому. Які у вас очікування, який часовий проміжок ви вважаєте реалістичним у цьому випадку? Я думаю, що Україна вже... Я знаю, що європейський союз завжди говорить про реформи, щоб стати ближчим до членства. Але моя особиста думка така: Україна вже має бути включена до європейської родини країн, а реформи можна проводити вже після вступу. Щобіоредбіінклуденда єропенфеміліоф з огляду на те, скільки Україна зробила у цій війні, це неможливо порівняти з будь-якими реформами. Звісно, реформи ще потрібні, але ви вже зробили достатньо але це питання досі активно обговорюється серед країн-членів Євросоюзу. На вашу думку, яка головна перешкода на шляху України до вступу? Імовірно, це це той спосіб мислення, за яким для вступу до ЄС потрібно відповідати великій кількості дрібних вимог і бюрократичних процедур. І цей підхід потрібно змінити. Світ змінився, і ми маємо змінити наше мислення. Ми маємо включити Україну до нашої європейської родини, а вже потім проводити реформи, а не навпаки. А які переваги від вступу України? Ви бачите? Це взаємна вигода. Це велика, багата країна із 40 мільйонами українців, які зараз живуть по всій Європі, і це величезна перевага для всіх нас. Ми можемо обмінюватися досвідом між різними країнами, різними суспільствами, збагачуючи одне одного. Ми можемо ділитися експертизою, товарою. Усім це лише вигоди. І можливо є якісь недоліки чи ризики. Я не знаю, які тут можуть бути недоліки. Більша конкуренція це можна розглядати як мінус, але так само як і перевагу. Український аграрний сектор безумовно знизить ціни. Україна постачатиме до європейського союзу дешеві товари, і це буде викликом Викликом для наших виробників, наших фермерів. Але водночас це буде виграшна ситуація для споживачів. Тож кожна загроза це також можливість. So so Every is Opportunity нещодавно мій колега повернувся з Литви, з так званого сувалківського коридору, де він документував, як живуть люди на території між Калінінградською областю Росії та Білорусі. Асклотов піпол гаузе приперинту сам потеншолва. І Він запитував багатьох людей, як вони готуються до можливої війни, і були різні думки. Яка ваша думка як представника вашої країни та влади? Чи справді Литва готується до такого сценарію, що Росія та Білорусь можуть здійснити напад? Ша ви етекліфенісприперінг? Литва готується як міністр фінансів. Я можу сказати, що ми виділили дуже значні кошти на оборонні витрати для військових. І я справді довіряю нашим збройним силам. Довіряю міністерству оборони, що ці кошти будуть використані максимально ефективно. Як я бачу, частина цих коштів спрямовується на підтримку України, і це чудово. Це найкраща інвестиція, яку можна зробити. Але я впевнений, що вся сума буде витрачена дуже ефективно та раціонально, і що це забезпечить безпеку нашої країни. Сувалківський коридор безумовно є великим викликом для нашого ворога. Дуже спокусливо перерізати цей вузький коридор, і тоді нас таким чином буде відрізано від Європи я сподіваюся, що наші захисники добре усвідомлюються і зможуть правильно його обороняти. І звісно, якщо говорити з людьми, то думки бувають різні, і це нормально. З людьми можна розмовляти, переконувати їх, наводити аргументи. Я сподіваюся, що більшість литовців розуміють загрозу і готуються до неї, і що держава теж готується. preparing. Це місце справді вважається найуразливішим місцем на карті НАТО. Тож ви покладаєтесь на альянс чи на власні сили Звісно, ми є частиною альянсу і довіряємо всім його членам, але безумовно ми маємо бути готові захищати себе власними силами, принаймні протягом певного обмеженого часу. Тож відповідь на ваше запитання є змішаною. Ми покладаємося на наших союзників, але водночас готуємося певний час оборонятися самостійно і наостанок опишіть свої почуття, як це перебувати в країні, де триває війна. бачу, що це важко, але бачу, що люди дуже стійкі, і бачу, що Україна переможе. Український народ переможе. Росіяни їх не зламають, і Україна виграє цю війну дуже дякую за цю розмову, і звісно, за підтримку Литви та литовців, а також за ті тисячі українських прапорів по всій вашій країні, що досі майорять. Щиро Дякую за це.